У мобільному додатку «Резерв плюс», який розроблений Міністерством оборони України, можна не лише зручно та швидко оновити персональні дані без відвідування територіального центру комплектування, а й подати онлайн-запит на отримання відстрочки від призову по мобілізації. Процедура займає всього кілька хвилин, без зайвих паперових тяганин і візитів до установ.
Онлайн-відстрочка доступна наступним категоріям людей: людям з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, студентам, аспірантам та докторантам, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і отримують послідовну освіту, багатодітним батькам, які мають трьох і більше дітей до віком до вісімнадцяти років у спільному шлюбі.
Щоб скористатися онлайн-послугою, військовозобов'язана особа повинна авторизуватися і подати відповідну заявку. Усі мобілізаційні дані, у тому числі документи, які підтверджують право на відстрочку, система підтягне автоматично з державних реєстрів. Утім, наскільки швидко людина отримає відстрочку, залежить від кількох факторів. Зокрема, чи всі необхідні документи про неї є в реєстрах і наскільки достовірна інформація там міститься.
Коли відстрочку підтвердять, військовозобов'язаний отримає сповіщення в застосунку. Новий статус також з'явиться у електронному військово-обліковому документі.
У Т Ц К наголошують, якщо людина уже має відстрочку, то подати заявку зможе лише по завершенню її терміну дії. Водночас, у разі наявності підтверджуючих документів не варто зволікати із поданням запиту.
Не забувайте, право на відстрочку – це лише можливість, яка потребує підтвердження. Воно не діє автоматично. Щоб реалізувати це право, необхідно обов'язково оформити його документально. Якщо ви маєте підстави на відстрочку, закликаємо якнайшвидше подати запит через додаток «Резерв плюс» або звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
З моменту запуску послуги онлайн-відстрочки в Україні нею скористалися уже понад сто тисяч військовозобов'язаних осіб.